Вже сьому добу в Карпатах шукають французького туриста. Рятувальники прочісують гори попри рвучкий вітер та високі кучугури. двадцятивосьмирічний Шарль Мінар планував самостійну подорож Карпатами. У рятувальників не зареєструвався, тому маршрут його невідомий. Зниклого шукають на території двох областей – на Івано-Франківщині та Закарпатті. Зв'язку з ним немає вже понад два тижні. Наша Світлана Даніщук знає подробиці.
Погода у горах дуже мінлива. Якщо у підніжжя зараз дощить, то у високогір'ї у цей час хуртовини. Але він мав великий досвід таких мандрівок, був добре екіпірований, з собою узяв усе необхідне, щоб не змерзнути і не загубитись. Так про зниклого у горах двадцятивосьмирічного французького туриста нашим рятувальникам розповіли його друзі, які першими занепокоїлися, коли той не повернувся з мандрівки у зазначений час. За їхніми словами, у засніжених горах чоловік планував провести чотири дні і третього січня нібито здійснив сходження на Говерлу із селища Ворохта, що на Прикарпатті. Шукати його почали лише дванадцятого січня після звернення до рятувальної служби представників посольства Франції в Україні, які повідомили про зникнення свого громадянина. Попри рвучкий вітер у високогір'ї та метрові кучугури, пошуки туриста не припиняються сьому добу. Три бригади рятувальників на Івано-Франківщині та Закарпатті обстежують всі можливі маршрути на Говерлу, оглядають мисливські будиночки та проводять зондування засніжених схилів. Рятувальники кажуть, якщо чоловік досі у горах, то шанси знайти його живим мізерні. Там багато небезпек – переохолодження, сходження лавин і навіть напад ведмедя. Проте друзі зниклого сподіваються на його досвід. Вірять, що турист зміг спуститися у населений пункт і вижити. Світлана Деніщук, Закарпаття, Т С Н один плюс один.